А точніше була пропозиція протягом трьох років. Для того, щоб ми зрозуміли ефективність використання цих коштів, чи ефективні наші дії, на які ми виділяємо кошти з міського бюджету, була пропозиція, перше, значить, вирахувати, скільки собак в нашому місті є, і щороку так само проводити ці підрахунки для, для того, щоб розуміти, чи ефективні наші дії, чи використовуємо ми кошти по ділу. Це раз. Механізм він є, інші міста ним користуються. Зрозуміло, що то орієнтовна кількість, але орієнтовну кількість ми можемо підраховувати щороку і розуміти, чи зменшується кількість тварин, чи збільшується. Це раз. Два. Не зроблений і не зроблений жодного кроку для того, щоб зробити реєстр домашніх тварин. Це теж посилить таку, знаєте, відповідальність перед, у людей перед, перед містом, щоб вони не випускали своїх домашніх улюбленців. Тому на сьогоднішній день я не розумію, чи ефективні наше виділення коштів, чи неефективні. Ми, ми не знаємо, чи збільшується, чи зменшується кількість тварин. Тому насправді не готовий так само підтримувати я поки що цей проект рішення, оскільки не зроблені ці кроки для розуміння, чи ми правильно, правильним шляхом йдемо.
А пропозиції, які ви надаєте, ви розумієте, як вони можуть повлияти на процес зменшення кількості безпритульних тварин?
Так, відповідальність, якщо буде реєстр, буде, буде відповідальніше відношення, відношення до...
А що ви вирішили, що реєстру немає? От наша ця дискусія.
Ну, якщо він є, то тоді де він є і чи, чи він існує?
Що ви вирішили? Ну так спитайте, є, ви питали ребята? Ви ведеться реєстр, кому віддаються тварини? Ведеться чи ні?
Віддаються і взагалі повний реєстр для всіх, для всіх улюбленців, не просто тих, кого віддають.
Це цим займається держава. І по закону ми не можемо заставити людину стати в наш реєстр. Ми можемо по закону заставити людину ставити в наш Бердичівський реєстр?
Сергій Валерійович, я, я сказав свою думку, і якщо ви уважно читали регламент, там не коментується, в принципі, даються відповіді, не
Да чи ні?
У мене ще, у мене ще питання, уточнення.
коментується.
Хочу уточнити по вашій відповіді. Ви сказали, що взагалі, ну, нічого не зросло. Е, яку суму ми зараз вносимо додатково?
двісті тисяч.
двісті тисяч. Відкриваємо проект рішення і дивимося. Обсяг коштів, які пропонується залучити на виконання заходів програми. На двадцять четвертий рік п'ятсот вісімдесят сім тисяч вісімсот сорок чотири гривні. Я так розумію, це з урахуванням оцих вже двохсот тисяч, так? Тобто на даний момент використано триста вісімдесят сім тисяч, майже триста вісімдесят вісім, на сто шістдесят собак, так?
І, а за минулий увесь рік триста шістдесят одна тисяча на двісті з лишнім собак. То, то де ж не зросло?
Ще раз я питання зрозумів.
У цьому році використана більша кі-, е, сума на меншу кількість тварин, ніж було в минулому році. Ви говорите, що нічого не зросло, нічого не змінилося. То щось, е, арифметика.
Ну, це говорю не я, це говорить Ж К Х. Вони заключають договор, а не я.
Ви, ви, так, ви так само сказали, що це ніч-, е, ціни не змінилися. Арифметика не танцює українською.
Ви з чим зрівнюєте, операції чи утримання?
Я хочу почути відповідь, на що, на що ці кошти, чи зросли ціни, чи не зросли. Підтримую Богдана, які ефективні показники е, діяльності цієї програми. Я особисто не буду голосувати за цей проект рішення, тому що я не отримав е, відповідної інформації, розумієте? Дивлячись на вулиці, ми не бачимо жодної
Так.